Лабораторна робота 2. Сьогодні ми будемо з вами створювати більш складну мережу з використанням комутаційних пристроїв. Минулого разу ми створювали просту мережу, що складалася з двох кінцевих пристроїв, тобто з двох персональних комп'ютерів. Сьогодні ми спробуємо створити більш складну мережу. Якщо нам необхідно поєднати більше, ніж два комп'ютери, то бажано використовувати певні комутаційні пристрої. Сьогодні ми будемо використовувати концентратор, інколи його ще називають повторювач або хаб. Це найпростіший пристрій, що посилює сигнал і дозволяє нам об'єднати більше, ніж два комп'ютери. Відкриваємо вкладку «Кінцеві пристрої» End Devices. Да, давайте створимо мережу, в якій буде 6 комп'ютерів. Давайте я візьму 3 персональні комп'ютери. За допомогою Ctrl їх можна дублювати, та 3 ноутбуки. Тепер давайте, ось ми створюємо. Так, тепер давайте оберемо вкладку Network Devices та оберемо вкладку Hubs. Це наші концентратори. Обираємо найпростіший концентратор PT Hub і розміщуємо його всередині. Тепер необхідно об'єднати наш хаб з усіма пристроями мережі. Для цього обираємо Connections і обираємо автоматичний вибір з'єднання. Вибачайте. Давайте поєднаємо між собою всі наші пристрої. Тепер для того, щоб наша мережа працювала, нагадую, нам необхідно налаштувати всі пристрої в мережі. Для цього натискаємо два рази, або ні, можна один раз на нашу робочу машину, в даному випадку на комп'ютер. Обираємо вкладку Config та вкладку Fast Ethernet і встановлюємо IP-адресу 192.
Тут 68, 0 і 1. Нагадую, що у нас IP-адреса складається з 4 октетів, де останній октет відображає порядковий номер комп'ютера у нашій мережі. Маска підмережі встановлюється автоматично. Ось, маску підмережі ще раз встановлюємо автоматично і дивимося, щоб у нас у всіх комп'ютерах номери, назва перших чотирьох октетів були однакові, а останній октет, відповідно, для кожного персонального комп'ютера чи ноутбука був свій власний. Закриваємо. Тепер зробимо те ж саме для всіх інших комп'ютерів, даючи їй на номер останнього октета від 2 до 6. Ось це нехай буде другий комп'ютер, чи навпаки, за часовою стрілкою. Це буде другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Для кожного комп'ютера, будь ласка, самостійно встановіть відповідні IP-адреси, нумеруючи їх. Ви побачите, якщо ви будете намагатися встановити різним машинам однакову IP-адресу, програма вам видасть помилку. Тепер давайте перевіримо правильність передачі пакетів наших даних від одного комп'ютера до іншого. Переходимо в режим симуляції. Ось створимо нову симуляцію. Обираємо ось цей Add Simple PDU, оцю кнопку, для перевірки передачі пакета, наприклад, від першого комп'ютера до, це у нас до четвертого. Давайте перевіримо. Бачите, у нас йде досить цікавим способом передачі даних. Спочатку пакет розсилається по всіх комп'ютерах, але воно до тих комп'ютерів, де він не повинен бути, у нас буде відображатися це хрестиком. Тепер в зворотньому порядку знову він відсилається до всіх комп'ютерів, перевіряється, чи він до них повинен потрапляти, і таким чином у нас, відповідно, передаються наші дані. Бачите, ті комп'ютери, яким наш пакет не призначається, вони поміщені такими ось хрестиками. Бачимо. Тепер давайте видалимо цю симуляцію. Давайте спробуємо те ж саме зробити за допомогою командного рядка, як в минулому завданні. Переходимо на будь-який комп'ютер, давайте на шостий. Переходимо в меню Desktop, Command Prompt і перевіримо передачу даних, наприклад, на комп'ютер, давайте на комп'ютер номер 5, на ось цей. Вводимо команду Не забувайте про мову, ping і нашу IP-адресу 192 168 ой, 168.0.5. Зараз подивимося, чи у нас передається наш пакет даних по нашій адресі. Ось бачимо, з'явилися дані. Не забувайте, будь ласка, переходити з режиму симуляції в режим Real-Time, тому що в режимі симуляції у вас не буде відображатися передача цих пакетів. Перше завдання завершено. Завдання номер 2. Якщо нам необхідно з вами розширити нашу мережу і додати, наприклад, сюди ще два чи більше комп'ютерів, у нас виникнуть певні проблеми. Якщо ми подивимося на параметри нашого концентратора, ми бачимо, ось, що у нього є лише 6 гнізд для того, щоб під'єднувати пристрої. Ми можемо розширити цю мережу двома способами. По-перше, ми можемо додати ще модулі для підключення пристроїв. Для цього ми можемо скористатися ось цим меню. Необхідно спочатку вимкнути наш концентратор, інакше він не буде дивитися, якщо я спробую під'єднати. Не можна під'єднувати, якщо вімкну наш концентратор, тобто повністю модуляція реальної її роботи техніки. Вимикаємо наш концентратор і під'єднуємо ще пристрої. Ось. Ми все і обов'язково вмикаємо його, не забуваємо. Під'єднали. Давайте додамо ще два пристрої кінцевих. Нехай це буде два ПК. Не забуваємо для них також встановити IP-адресу. Це у нас вже буде сьомий, здається. А оце буде восьмий. Тепер спробуємо їх поєднати.
Бачимо, все працює. Але інколи нам необхідно підключити більше, ніж 8 пристроїв. Ми максимум до цього хабу можемо підключити, відповідно, давайте подивимося, максимум можемо підключити 10 пристроїв. Але інколи нам треба підключити більш розгалужену мережу, наприклад, нехай це буде комп'ютерний клас. Давайте зараз спробуємо спосіб, який нам дозволить це виконати. Ось ми так трошки змінимо вигляд нашої мережі. Тепер ми давайте ось видалимо ці зв'язки, і я вам покажу спосіб, яким ми зможемо підключити більшу кількість пристроїв. Обираємо ось це меню "Видалити зв'язки" і натискаємо на ті зв'язки, які нам потрібно видалити. Тепер додаємо ще один концентратор. Переходимо в Network Services, додаємо концентратор, а тепер об'єднуємо його автоматичними зв'язками. Давайте ми йому ще додамо модулів трошки. А тепер обираємо автоматичний тип зв'язку і об'єднуємо наші мережі з концентратором. Бачите, ми його забули вімкнути, тому він зараз не працює. Зараз ми його вімкнемо і об'єднуємо наші два концентратори обов'язково. Давайте ми його вімкнемо. Ось. Ось така у нас мережа з вами вийшла. Давайте перевіримо передачу пакетів даних в ній в режимі симуляції. Таким чином, ми можемо до цієї мережі підключити 10 пристроїв і до цієї 10 пристроїв. Але один модуль у нас зарезервований для того, щоб ці концентратори взаємодіяли між собою. Давайте перевіримо передачу пакетів даних в режимі симуляції. Наприклад, від ось цього пакету до ось цього. Давайте тепер перевіримо, чи в нас буде працювати мережа. Бачимо, передаються сигнали на всі, зараз будуть передавати сигнали на всі можливі мережі та концентратори, на всі мережі пристрої та концентратори. Переходимо на цей концентратор, від нього також виділяється сигнал на всі можливі пристрої. Таким чином, сигнали розподіляються між всіма пристроями і перевіряється, чи він для цих пристроїв повинен використовуватися. Бачимо, мережа працює. Будь ласка, так самостійно перевірте роботу цієї мережі за допомогою командного рядка, передачу від одного комп'ютера до іншого. Дякую за увагу. На цьому все.